Ми завершуємо тему паралельність прямої та площини і будемо розв'язувати більш складні задачі з цього параграфу. У нас залишилися з двома крапочками задачі: 3014, 3015, 16 і 17. Ну, подивимося, як ми сьогодні встигнемо. Ну, хоча б дві задачі, а 30, 15 і 17 можна на домашню роботу. Потім можна, до речі, за цією темою вже знайти якісь додаткові, ну, самостійну роботу можна зробити буде. Ну, це я не кажу зараз, через урок. Так, і так, номер 3014. Вершини А і С трикутника АБЦ належать площині альфа, а вершина Б не належить цій площині. Зараз я тепер зменшу наші букви, бо тут незручно буде робити. Тут же немає малюнку, тому краще, щоб більше було вільного місця для малюнку. Так. Значить, вершини А і С трикутника належать площині альфа, а вершина Б не належить цій площині. На сторонах АБ і БЦ позначено відповідно точки Е, так що і мається якесь відношення. Доведіть, що пряма F паралельна площині альфа. Тобто потрібно зробити малюнок. А малюнок, як нам краще зробити? Вершини належать площині альфа. Тобто я будую площину альфа таку довільну. Так, є вершини А і С, що належать площині, вершина Б, що не належить площині. Ну, А і С належать, нехай вершина Б не належить. Тут А, тут С, а вершина Б отут у нас не належить. І з'єднуємо трикутник. Так. Все відповідає. Так, це по першому реченню я побудувала частину малюнку. Далі, на сторонах АБ і БЦ позначені точки Е і Ф. Я візьму інший колір, щоб ці точки позначати. Але вони позначені на АБ позначено Е, а на БЦ Ф, але певним чином. Так, ну давайте я тут поставлю точки.
На АБ Е, на БЦФ, так що БА відноситься до БЕ як, зараз напишу, БА, я рисочкою так зроблю, відноситься до БЕ, то ділення заміню рисочкою, як БЦ до БЕ. Так, БА до БЕ, БЦ до БФ. Доведіть, що пряма ЕФ, я з'єднаю ЕФ, паралельна площині альфа. Ну, дивіться, це ще раз на початку попереднього року я казала, що є такі планіметричні відомості, які ми повинні пам'ятати, щоб довести паралельність, ну, чи побачити якусь паралельність у стереометрії. Зверніть увагу, що, давайте я так напишу перший пункт, що у нас ЕФ буде паралельно АС, оскільки відтинаються пропорційні відрізки, і це у нас оскільки БА відноситься до БЕ, дорівнює БЦ до БФ, бачите, відповідно пропорційні, за узагальненою теоремою Фалеса. Узагальненою теоремою Фалеса. Нагадую, в теоремі Фалеса було сказано так, що ну, якщо сторони кута перетинають паралельні прямі, то на сторонах цього кута відтинаються пропорційні відрізки. А у нас також йде, дивіться, на сторонах відтинаються пропорційні відрізки, тобто на сторонах якого кута? Кут АБЦ Перетинають прямі, наприклад, АС і ЕФ. І вони відтинають на сторонах кута пропорційні відрізки. Значить, ЕФ паралельно АС. Далі. А нам треба довести, що ЕФ паралельно площині альфа. А друге вже стереометрично. Оскільки ЕФ паралельно АС, а АС належить площині альфа, то з цього випливає, що ЕФ також паралельно альфа. За ознакою, а далі я озвучу, писати не буду, за ознакою паралельності прямої до площини. Це те, що ми вчили в цьому параграфі. Що якщо пряма паралельна якій-небудь прямій, що належить, ну, якщо пряма, що не належить даній площині, паралельна будь-якій прямій, що належить цій площині, то та пряма, що не належить, буде паралельна і до площини. І тому ми довели за ознакою паралельності прямої та площини. Це ми розглянули 30.14. Доведення не складне, але тут переплітаються знання планіметрія, узагальнена теорема Фалеса для доведення паралельності двох прямих, та додатково стереометрія, ознака паралельності прямої та площини. 30.16 наступна задача. Так, тут прийдеться збільшити, бо тут малюнок готовий, щоб його було гарно видно. Зараз візьму олівець. На ребрі СС1 прямокутного паралелепіпеда А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Нагадую, що прямокутний паралелепіпед – це вид многогранника, у якого всі грані прямокутники.
В основах А, Б, С, Д прямокутники, А1, Б1, С1, Д1 прямокутник, а бічні грані теж у нас прямокутники. Так, і на ребрі СС1 позначили точку М. Нагадую, що всі наші ну, прямокутники, вони утворюють 90 градусів, да? Тому, скажімо, що всі ці АА1 паралельно ББ1 паралельно ДД1 паралельно СС1. Так, і побудуйте лінію перетину площини. Площин АДМ і ББ1С1. Ну, давайте спробуємо. Ну, спочатку нам потрібно побачити ці площини. Ну, давайте АДМ. Тому я виділю червоним А, Д, М. Зверніть увагу, що площина АДМ це не означає, що ми з'єднали ці три точки, отримали трикутник і це є площина. Площина, вона не має межі, вона нескінченна. Тому ця нескінченна площина проходить через точки АДМ. І, як ми вчили раніше в стереометрії, що кожна площина позначається трьома точками, що належать цій площині, але не лежать на одній прямій. Тому це не трикутник, а це так умовилися позначати площину трьома точками цієї площини, що не лежать на одній прямій. І як же нам зобразити цю площину? Вона буде ну, не обмежуватися трикутником. Зараз ми побачимо, як це все буде. Далі, площина АДМ, я поки що її не будую, але знаю, що вона проходить через ребро АД і через відрізок ДМ. Нагадую, ми вчили метод слідів, і ДМ буде слід на грані бічній у нас. Далі. І площини Б, Б1, С1. Дивимось. Б, давайте я візьму інші точки, іншого кольору. Б, Б1, С1.
Якщо ми подивимося на ці три зелені точки, то це точки, що належать задній грані прямокутного паралелепіпеду. Так. І нам потрібно побудувати лінію перетину цих площин. Дивіться, тут використовується паралельність прямої та площини. Зараз будуть різнокольорово будувати, щоб ви зрозуміли. Так, якщо ми розглянемо пряму, зараз червоним, пряму АД, ну, тобто ребро, я будую зараз АД, що належить прямій АД. Тобто пряма АД, якщо ми продовжимо, вона паралельна чому? БЦ, оскільки А, Б, С, Д прямокутні. Так? Далі, якщо АД паралельно прямій БЦ, а БЦ належить Б, Б1, С1 площині, тобто задній грані, то АД також паралельно Б, Б1, С1 тієї задній грані. Так? Що це означає? Що ми маємо пряму паралельну площину. Далі, якщо ми говоримо про іншу площину АДМ, то ця площина АДМ має спільну точку з площиною ББ1, С1, і вона належить ребру СС. Так? Спільна точка цих площин. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку М в нашому випадку. Тоді є така теорема, що якщо дві площини перетинаються, да, а у нас буде площина АДМ перетинати площину ББ1, С1, то вона, оскільки АД паралельна площині, то тоді вони будуть перетинатися по прямій, що проходить через точку М, і паралельно до АД. Тому ми через точку М проводимо пряму паралельно до АД.
За цими теоремами, що ми тільки що вчили. Зараз відкоректую, щоб у нас було все зрозуміло на малюнку. Так, от я тут зроблю, щоб візуально було видно, що, ну, давайте тут напишемо М1, точка у нас. Вот. Тобто пряма ММ1 паралельна АД. І ця пряма, вона належить одночасно двом площинам, тому вона є прямою перетином цих площин. Якщо побудувати площини, давайте я вам різнокольорово, як от там в підручнику площини закрашують в різні кольори. Зараз я побудую помаранчевим площину АДМ оцю. Дивіться, або частину площини, що буде перерізом, да? Дивіться, раз, два. Це у нас видимі лінії. А і М1 теж можна з'єднати, але вона буде невидима. Так? І оця, до речі, теж лінія наша М1М, теж вона пунктирна. Тобто, оце я зараз її закрашу такою рисочкою, як я вроді зафарбувала, побудувала площину АДМ. Далі площина Б, Б1, С1. Ну, це ви бачите, да? Її, це задня стіночка наша. Вон вона, я таким, наверное, блакитним краще побудувати, зафарбувати. Ну, в общем, та задня стіночка. А, до речі, я тут можу зафарбувати. Зараз я приберу. Якщо у нас є прямокутничок, то тут є можливість в зум зробити зафарбованим. От, я його зафарбую, щоб, бачите, блакитним. Це наша площина Б, Б1, С1. О. Вони перетнулися, одразу видно лінію перетину. Так, М1М. Так, таким чином ми можемо записати наступне. Це по першому пункту.
Все з поясненням, як це от побудова наша, вона потрібна, щоб була з доведенням. Ми говоримо, що у нас з вами АД, з чого я починала, паралельно БЦ. Ну, оскільки це ж прямокутний паралелепіпед. Далі, БЦ належить площині Б, Б1, С1. З цього випливає, що АД також паралельно цій площині. Б, ой, паралельно Б, Б1, С1. Так, далі. Друге. Точка М належить площині АД. І точка М належить площині Б, Б1, С1. З цього випливає за нашою аксіомою, що А, Д, М перетинає Б, Б1, С1. По якій прямій? По прямій М1М. Тепер як ця пряма будується? Третім пунктом. Ну, як у нас ММ1 паралельно АД за властивістю прямої паралельної площині. Площині. Так, таким чином ми провели, як побудували? Провели паралельно через точку М пряму паралельно АД. Таким чином ми побудували. Це ми зробили перший пункт. Ну і робимо другий пункт. Так, я це все тоді прибираю.
Зараз я олівець червоний зроблю. Так. Другий пункт ось він у нас. Побудуйте лінію перетину площини. А, А1М. Я будую точки, знову ж як попередньо. А, А1, М. Це точки, що належать першій площині. І зеленим побудую теж Д, С, С1. Д, зелене щось погано видно. Блакитний візьму. Д, С, С1. Так. І так, Д, С, С1 – це наша бічна грань. Ось вона, давайте я її так не буду зафарбовувати повністю, а просто контури цієї грані позначу. Тобто друга площина, ось блакитним виділяю контури. І ми зразу бачимо, що точка М одночасно належить і ДЦЦ1, і АА1М. Тому ці дві площини, вони перетинаються як? По прямій, яка проходить через точку М. Через точку М. Але ми знаємо, що АА1, давайте я візьму іншим теж кольором, АА1 паралельно чому ДД1? Тому що АА1, Д1, Д прямокутний. І якщо АА1 паралельно прямій ДД1, то АА1 паралельно всій площині D, D1, C1, в якій лежить ДД1. А тоді получається, що ми отримаємо, що пряма, по якій перетинаються наші площини, буде паралельна прямій АА1. А ми знаємо, що та пряма проходить через точку М. Тому через точку М приводимо пряму паралельно АА1. І це буде СС1. Це буде СС1. Таким чином, наші площини перетинаються по прямій СС1. Давайте я побудую ту площину АА1, АА1М. Так. Тут я візьму пунктиром Нижню лінію. Тобто зеленим контуром це площина. Давайте я також позначу її на малюнку. А1М це зелений контур, а ДЦЦ1 це блакитний контур у нас. Так, а тут, щоб було зрозуміліше, точка М червона, вона так і залишиться. Вона належить обом площинам, і пряма СС1 це пряма перетину наших площин. Я ще їх наведу червоним кольором. О. Ну і таким чином робимо запис. Побудували ми це, тепер потрібно записати. І знову ж той же алгоритм. Що ми говоримо? Ми говоримо, що у нас АА1 паралельно ДД1, а ДД1 це ознака паралельності прямої площини використовується. А пряма ДД1 належить ДЦ1 площині. З цього випливає за ознакою паралельності прямої та площини, що А1 паралельно площині ДЦЦ1. Так, гаразд. А оскільки точка М, друге, про точку М пише, М належить і площині АА, А, А1, М, і точка М належить площині ДЦ, С1. З цього випливає за аксіомою стереометрії, що площини А, А1М і ДЦ, С1 перетинаються, Д, С, С1 перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. А пряма, яка проходить через цю точку, це у нас ну, пряма СС1. Ну, але ж можна було іншу пряму, але ж у нас СС1 і СС1 паралельно А А1. Тому що якщо пряма паралельна площині, то вона паралельна ну, прямій перетину площини, якій вона належить, і тій, до якої вона паралельна, якщо вони перетинаються. А вони мають спільну точку, значить перетинаються. Тому лінія перетину у нас тут, я напишу, дорівнює С1. Це як висновок. І так, ми побудували все, що потрібно. Так, діти, це я прибираю. Ми цей параграф завершили. Дома ще раз подивіться відеозапис уроку, почитайте. Тема у нас була паралельність прямої та площини. І домашнє завдання, ще сюди додаємо домашнє завдання. Ми розглядали з двома крапочками, тому 30-15, ми схожу розглядали 30-14 і 30-17. Це таке, як тільки що ми розв'язували.